Свого часу спільними зусиллями зорганізували і щорічно проводять відомий спортивний меценат краю Валерій Чинуш, спортивний клуб «Гешко» та спортуправління за підтримки Чернівецької міської ради. Символічно, що ці змагання проходять в рамках святкування Дня міста, і до Чернівців з кожним роком приїжджає все більше учасників, які надалі стають його друзями.
І нам дуже було приємно, що скільки приїхало людей. Ми їх запросили на другий рік у цей же час, на День міста, щоб заявили їхню повагу до нас, а ми їхню до них. Тому що ми прекрасно розуміємо затратний механізм цієї програми цієї, але ми робимо це для міста, заради міста, заради любові до нашого рідного міста.
В елітному забігу переможцем Буковинської милі 2010 року став Олександр Борисюк, який отримав від головного спонсора змагань Валерія Чинуша винагороду 15 тисяч гривень, що є найвищою грошовою призовою відзнакою легкоатлетичних змагань в Україні. Головним же скарбом цього масового спортивного дійства є участь у ньому дітей, майбутніх Борзових, Гешків, Лабовських, Борисюків.
Ви бачили, яких було багато маленьких дітей. Вони хочуть тягнутися по лінії спорту. Це здоровий образ життя. Діти, майстри спорту, які не змогли бігти вже з молодими, потужними, завдяки травмам. От Івана Гешка була, він не відновився після травми. У нього зараз йде підготовка до Олімпіади в 2012 році. Лобовський наш, на жаль, теж чемпіон Олімпійської гри прошлого року, не зміг. Ну, жалко, на другий рік не сказали, що підготовляться, будуть виступати. І це дуже така пропагація спорту. Дітки були різних віків, і це говорить про саму більшу популярність для нас, це були діти, які були там. Це гарно, приємно, і ми раді за це. Ми для цього робимо.
Також в рамках святкування Дня міста традиційно було розіграно і Кубок Чернівців з футболу, який проводиться міською федерацією футболу, членом якої є Валерій Чинуш.
Хто дивився на стадіоні, а хто дивився в записі, і дуже аплодували. І мені показалося, на мою точку, що гораздо, гораздо цікавіше дивилися футбол самі глядачі нашого міста, я говорю про наше пиво, вони дивилися там футбол гораздо цікавіше, чим грав Шахтар Динамо, бо Шахтар Динамо перекричали, бо дуже погано грало Динамо. То тут було радості, криків, я не знав, кажу, що сталося. А от було таке дійство дуже приємне.
Спортивний меценат багато робить для розвитку і популяризації спорту у рідному краї. Приміром, наприкінці жовтня за його сприяння в Чернівцях відбудеться чергове грандіозне боксерське дійство. Слідом за нещодавними змаганнями Кубка України серед юнаків та матчевою зустрічею з боксу між Україною та Францією, Буковина вперше в своїй історії буде приймати фінал Кубка України за участю найсильніших вітчизняних боксерів.
Я враховую, що це грандіозне, якщо чесно, дійство, яке буде проходити на теренах України. Бо самі кращі спортсмени України будуть приїжджати і попробувати здобувати кубок. Отримується чи очікується. Я особисто дав запрошення Віталію Кличку або Володимиру. Вони не дали чіткої відповіді, що вони будуть, але ми готові. Ми готові їх привезти з будь-якої точки України на годину, щоб наші вболівальники їх побачили вжив'йом.
Сергій Батюк, Василь Пантя, телеканал ТВА.